Доброго дня! Вітаю вас на уроці біології для сьомого класу по новій програмі НУШ. І сьогодні ми на уроці проговоримо про кальмарів. В цьому уроці я ознайомлю вас з біологічною класифікацією, будовою, загальною характеристикою та середовищем перебування кальмарів. Також у кінці уроку ви зможете подивитись на милі та гарні фотографії кальмарів. Давайте познайомимося з біологічною класифікацією кальмара. Царство тварини, тип молюски, клас головоногі, ряд кальмари. Отже, ми можемо зрозуміти, що вони живуть і перебувають у воді, вони є головоногими, тобто безхребетними, відносяться до типу молюсків і відносяться до царства тварин.
Давайте подивимось на
На спрощену форму будови ми зможемо на цій фотографії побачити воронку, щупальце, плавці, мантію, голову, руку та дзьоб.
Давайте поговоримо про органи кальмара. У нього є кровоносна, дихальна, травна та нервова системи. Перейдемо до кровоносної системи. Вона майже замкнута, присутнє серце та вена. Дихальна система кальмарів дуже проста. Вона складається з одного або двох зябрів, залежно від виду. Травна система кальмара складається з ротового отвору, двох товстих рогових щелепи, чорного або коричневого кольору, схожих до дзьоба папуги, язик з теркою, та також у глотки впадають протоки отруйних слизних залоз, кишка та анальний отвір. Нервова система кальмарів. Нервові вузли є великими, розташовуються близько один до одного і утворюють загальне навкологлоткове утворення – мозок.
Давайте поговоримо про загальну характеристику.
Кальмари мають розміри нуль двадцять п'ять — нуль п'ять метрів. Вони є найбільшими на землі безхребетниками. Кальмари, що мешкають у північних морях, переважно не мають забарвлення і сильно поступаються своїм південним родичам у розмірах.
Найбільші серед головоногих молюсків кальмари-кракени, завдовжки до вісімнадцяти метрів, що живуть на глибині п'ятсот метрів. Кальмари – чемпіони з плавання. Вони можуть рухатися зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Формою тіла кальмари нагадують ракету і рухаються задом наперед, хвіст спереді. Давайте поринемо у середовище перебування кальмарів і здогадаємося, як це жити на глибині п'ятсот метрів.
Ареал проживання кальмарів дуже широкий. Ці молюски – розумні тварини, процвітають у кожному океані по всьому світу, включаючи замерзлі полярні регіони, тобто поширені у всіх кліматичних зонах. Але найчастіше їх можна зустріти в помірних та субтропічних водах.
Молоді та напівдорослі кальмари мешкають у товщі води відкритого океану на глибинах від кількох метрів до п'ятисот-шістисот метрів. Дорослі, натомість, водяться головним чином біля дна на глибинах приблизно від ста до тисячі ста метрів. Найчастіше це глибина двісті або шістсот метрів. Так як я обіцяла, наприкінці уроку давайте подивимося на милі та красиві фото кальмарів.